Сьогодні в мене три інтегровані системи від Fire Maple, Fire Maple ікс два. Ось це моя інтегрована система, придбав її три дні тому. Вирішив порівняти з Fire Maple ікс два Pro, оновленою версією, де нормальна ручка вже з фіксатором. І Fire Maple ікс два, де в наборі також йде два чохла додаткових. Тобто, уявіть собі, інтегрована система, два чохла додатково йдуть, плюс ще один на казаночку. Тобто три чохла. Досить класно. Розповідаю у повному відео про різницю нової Fire Maple ікс два, старої, що там, по чому і так далі, і так далі. Думаю, що вам буде цікаво. Також в кінці поп'ємо з вами кави. І найцікавіше, вирішив я зняти відео відразу, як придбав ось цю чудову зелену інтегровану систему, для того, щоб користуватись нею максимально постійно. Вирішив зробити такий експеримент, подивитись, скільки проживе інтегрована система Fire Maple Star ікс два, якщо постійно юзати, якщо її всюди тягати, чи підплавиться ось цей чохол з часом, чи підплавиться ось цей пластиковий пальник. Про все це я, звісно, з часом також зніму ще одне відео і вам покажу. Повне відео вже на моєму YouTube каналі. Приємного всім перегляду. Посилання, де можна придбати ці інтегровані системи, а також газові балони, а також все, що ви побачите у повному відео, буде в описі під тим самим повним відео. Також за моїм промокодом MyCamping буде знижка десять відсотків на туристичне спорядження. Не тільки на офіційному сайті Fire Maple Україна, а також ще багато всіляких різних сайтах, де діють промокоди. Багато різних сайтів. Ось так. Всім бажаю смачного, бережіть себе, пийте якісну каву і користуйтесь класними, якісними туристичними речами. Бережіть себе і побачимось. З вами був Кирило, MyCamping. Всім дякую.